Доброго вам здоров'я, шановні, 6 липня, святого преподобного Сісоя Великого. Якщо двері в мурашниках відчинені сьогодні по всій купині, то це означає, що опадів не буде. Якщо при гарній погоді вітер різко змінив свій напрямок, то можна очікувати негоду. Погожої днини в лісових криничках знизився рівень води, це означає, що невдовзі збереться на дощ. А взагалі дощова погода, якщо стоїть в межах, це на близьке прояснення, а як швидко всмоктується в землю, це на тривалий зливний дощ. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося про українські справжні стародавні традиції цього дня, 6 липня, за новоюліанським календарем. Я розповідаю на цьому каналі саме українські традиції за новоюліанським календарем. Обов'язково додивіться це відео до самого кінця, бо я розкажу, що сьогодні треба зробити, ще розповім, що сьогодні не можна робити. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю можливість сьогодні говорити вільно українською мовою. Слава Україні! І я починаю. Вранці 6 липня люди прагнули якнайшвидше зустріти світанок, виходячи на прогулянку босоніж по освіжаючій росі. Вірили, що в цей день роса наділена особливими лікувальними властивостями. Вона могла надавати енергії, життєвої сили та забезпечити довголіття. Люди прагнули завершити всі роботи на полях до 6 липня, адже очікувалися дощі, і було важливо встигнути до їх приходу. Цей день також був багатий на народні прикмети. Особливістю цього дня було також те, що готували варення з чорної смородини, яке вважалося дуже-дуже корисним. Листя чорної смородини, коли їх потерти, видають виразний аромат. І взагалі слово «смородина» в українській мові має спільний корінь зі словом «сморід», яке в стародавні часи означало будь-який інтенсивний запах, не обов'язково неприємний. А от порічка – це червона смородина. Ця рослина, як правило, знаходить своє місце поблизу річок, що і підтверджує її назву, похідну від слів «по річці». Взагалі, чорна смородина дуже багата на різні корисні речовини, на вітаміни А, С, В6, В12. Вона також містить кальцій, калій, залізо, магній, натрій. Тож не просто так наші пращури дуже ретельно заготовляли ці ягоди. Також чорна смородина може допомогти в регулюванні артеріального тиску, особливо корисна вона для людей з гіпертонією. Звісно, в ті стародавні часи ще таких діагнозів ніхто не ставив, але наші предки просто примітили, що воно допомагає, тому й використовували. Завдяки високому вмісту вітаміну С смородина може підсилити імунну систему і допомогти в боротьбі з вірусними інфекціями. Знову ж таки, про віруси в стародавні часи люди не знали, називали всі хвороби якимись дивними словами, персоналізували їх і, тим не менш, вважали, що ті чи інші рослини, ягоди або пожива якась допомагають від тих чи інших злих сил. Кверцетин, потужний антиоксидант в складі смородини, може допомогти в боротьбі з мікробами в ротовій порожнині.
Калій в її складі може захистити серце та серцевий м'яз. А ще смородина має сечогінну властивість, яка може допомогти при набряклості. В православній традиції 6 липня відзначається як День пам'яті Сисоя Великого, відлюдника ченця, який провів 60 років самітності в пустелі Єгипту, в печері, освяченій молитвами Антонія Великого. Його аскетичне життя привело до духовного просвітлення та дару чудотворення, який йому дав Господь. Одного разу Сисой навіть воскресив мертвого хлопця за переказами. Він був строгий до себе, але милосердний до інших. Напередодні смерті Сисой, оточений учнями, побачив ангелів та святих і передав їхні слова перед тим, як помер. Цього ж дня вшановують пам'ять Єрмія, мученика та його 5 учнів, які страждали за віру в Христа. Єрмій був родом з Афін, він був проповідником християнства і був убитий під час переслідувань, ініційованих імператором Нумеріаном. В Сисоя в день від ранку може відчуватися зростання якоїсь напруги у відносинах між людьми, яка до полудня може досягти критичної точки. Часто достатньо лише одного слова або погляду, щоб спровокувати серйозну суперечку. Важливо уникати реакції на провокації оточуючих. Якщо можливо, краще провести цей день в самоті, щоб уникнути конфліктів, особливо з огляду на схильність до емоційної реактивності. Зрештою, Сисой так само був самітником. Енергію, яка може бути надлишковою сьогодні, слід направити на продуктивну діяльність, таку як прибирання, щоб вона не вилилася в небажані дії в якісь. У стосунках з близькими людьми не слід бути легковажним. Важливо звертати увагу на їхній емоційний стан, який може привести до непорозумінь. Ваша звична ніжність може стати вразливою в цей день, тому варто бути готовим до несподіваних дій оточуючих, які можуть засмутити. Тож треба вміти захищати свою енергію позитивну від негативних впливів. Сьогодні треба уникати фінансових операцій та обережно поводитися з готівкою, віддаючи перевагу безготівковим розрахункам. Бо сьогодні ще можна опинитися перед важливим вибором, який потребуватиме самостійного рішення, без можливості порадитися з іншими. Будьте обережні з людьми, яких мало знаєте, оскільки їхні наміри можуть бути не такими чистими, як здається на перший погляд. Що не можна робити в Сисоєв день? З самого ранку 6 липня дівчата використовували росу для вмивання, щоб зберегти свіжість та красу обличчя. Водночас існувало повір'я, що якщо на обличчя потрапить місячне світло саме в цей день, це може позбавити дівчат саме краси. Предки вірили, що саме це і є правда.
Було прийнято сьогодні уникати дивитися на сонячні відблиски у воді, оскільки вважалося, що це може бути знаком від нечистої сили. В прадавні часи люди вірили, що таким чином можна привернути увагу темних сил, якщо на ваше обличчя або на ваше тіло, на вашу шкіру потраплятиме відблиск сонця від води. На полювання 6 липня ходити не радили, бо існувала віра, що можна зустріти ведмедя в цей день. Замість цього рекомендували займатися риболовлею сьогодні. В день Сисоя Великого казали, що брехати суворо заборонено. Це стосувалося будь-якої неправди, включаючи фальш та лестощі. Якщо не можна було сказати правду, то краще було промовчати, щоб уникнути проблем. Вважається, що в ніч перед 6 липня можна замовити сон. Якщо ви бажаєте щось конкретно побачити у вісні, відвідати, можливо, якесь місце або зустрітись із кимось, то це можливо. Головне – зробити правильний настрой на сон. Ви повинні чітко уявити бажане, уникаючи будь-яких відволікаючих факторів, таких як електронні пристрої, телевізор чи книги. Існує повір'я, що якщо на світанку погода буде хмарною, сон може збутися вже цього ж самого дня. Якщо вам присниться чорний кіт в ніч на 6 липня, будьте обережні, особливо, якщо це не ваш домашній улюбленець. Зверніть увагу на його дії. Якщо він вас подряпав, можливі фінансові проблеми. Якщо ви чули муркотіння, але не бачили кота, остерігайтеся зради. Якщо у сні прийшла ваш шлях хвора або брудна чорна кішка, зверніть увагу на своє здоров'я, адже можуть бути приховані проблеми. Якщо чоловікові присниться масаж від іншого чоловіка, це може означати участь в ризикованому заході, який може зашкодити зрештою сімейному бюджету. Якщо жінці присниться, що вона отримує масаж від когось, це може вказувати на майбутні спокуси, не тільки любовні, але й ті, що стосуються особистих якихось переконань та обмежень. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі, дещо магічний, я б сказала так. Але ж завтра буде новий день, і ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Будьте здорові і до зустрічі завтра.